Вітаю усіх! Сьогодні ми знаходимося у медіахабі у місті Шептицький. Це місце, де ми обговорюємо процеси трансформації у нашій громаді. І сьогодні ми спілкуватимемося з директором Червоноградського професійно-гірничого будівельного ліцею Русланом Богдановичем Онишкевичем. Спілкуватимемося на тему, як трансформується освіта у нашому регіоні, на які вакансії, на які спеціальності можуть поступати діти після 9 класу. Сьогодні про це все у нашому ефірі. Руслан Богданович, яким спеціальностям сьогодні навчаються діти у Червоноградському професійно-гірничому будівельному ліцеї?
Дивіться, на сьогоднішній день ми готуємо по даним професіям. Це електрослюсар підземний, електрозварник ручного зварення, слюсар-ремонтник, електрогазозварник, монтажник гіпсокартонних конструкцій, муляр-штукатур, також спеціальність слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування сонячних електроустановок, муляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Також є столяр-верстатник, також у нас є професії для сфери обслуговування, це є кухар-кондитер, кухар-бармен на сьогоднішній день. Значить, навчальний заклад складається з трьох великих навчальних корпусів: це навчально-побутовий, виробнича майстерня номер 1, виробнича майстерня номер 2. Є 24 навчальних кабінети, є 17 лабораторій і майстерень. Значить, також у нас є ще така велика STEM-лабораторія. Значить, на базі навчального закладу діють 4 на сьогоднішній день, 4 навчально-практичного, це 4 навчально-практичні центри, це будівельної галузі, автомобільної, електрозварники. І того року ми в 24-му році, 10 квітня, ми відкрили навчально-практичний центр відновлювальної енергетики. На сьогоднішній день у нас планується відкриття ще одного навчально-практичного центру з професії слюсар-ремонтника. Ми вже практично завершуємо монтажні роботи і найближчим часом, думаю, на початку березня ми вже зможемо відкрити, так що ми вас запрошуємо, щоб ви подивилися новий навчально-практичний центр.
Ваш навчальний заклад є гарним прикладом того, як трансформується не лише громада, а й заклади освіти. Знаємо, що зараз є курс на реструктуризацію вугільних підприємств. Власне, ви і почали готувати спеціалістів альтернативної енергетики. Розкажіть про це більше.
Дивіться, час, на жаль, не стоїть на місці. Так, і ми стараємося йти в ногу. І на сьогоднішній день такі спеціальності, як електрослюсар підземний, на жаль, вже, ну, не користуються таким великим попитом. Хоча в нас ще в подальшому ведуться розробка корисних копалин.
Ми натомість відкрили нову спеціальність електромонтер з ремонту та обслуговування сонячних електроустановок. Ми її відкрили 3 роки назад. Цього року у нас буде перший випуск даної професії, і ми стараємося, щоб так час підходить, щоб дані спеціалісти вже могли, ну, втілювати енергобезпеку нашої країни.
Скажіть, будь ласка, чи ці спеціалісти зараз є потрібними на ринку?
Так, я думаю, що так. І бачите, ми їх готуємо не тільки там, щоб вони знали монтаж і вміли обслуговувати дані електроустановки. Ми маємо сучасну, велику, гарну і обладнану всім необхідними стендами, всі, до речі, стенди робочі, необхідними стендами і необхідними засобами навчання, від ключів, кінчаючи тепловізором повністю, щоб діти володіли ситуацією, бачили, як трансформується сонячна електроенергія від самого початку до самої вироблення електричного струму.
Власне, знаємо, що Центр відновлюваної енергетики є одним з найкращих у Львівській області, а також, можливо, і в Україні.
Ну, я надіюсь на це, що він є найкращим. Дійсно, він є. У нас є всі стенди, у нас є 15 кіловатна гібридна станція, яка нам дає змогу забезпечити електроенергію весь навчальний корпус. Є, ну, мається на увазі світлом. Є 3 кіловатна станція, яка сугубо тільки для навчання, для тих стендів. Є також ще 3 кіловатна станція, яка підключені фланкойли, які повітря, вода повітря обігріває дану майстерню. Також є геотермальний насос на даний момент. І на сьогоднішній день вже є у нас вітрова електроенергія. Нас вже встановлюють за допомогою GIZ, сприяння трансформації в вугільних регіонах. Нас встановлюється, ми хочемо їм, до речі, подякувати керівникам проєкту за сприяння, що вони в нас повірили і дали нам змогу разом реалізувати даний проєкт. Також хочу подякувати при нагоді міському голові, це він нам його презентував той проєкт, він був таким надихачом цього проєкту.
Ви на початку нашої розмови сказали, що в закладі діє STEM-лабораторія. Це дуже популярно зараз серед молоді. Розкажіть про це більше, які можливості дає навчання у STEM-лабораторії?
У нас є все там. Є від 3D-принтера, кінчається електронним мікроскопом. Там ми проводимо лабораторні роботи. Це по фізика, біологія, хімія даним напрямом. Діти бачать, що таке наші, як правильно користуватися, як правильно в 3D-принтер. І від Ну, повністю за допомогою GIZ ми, до речі, купили ще 16 ноутбуків в дану STEM лабораторію, щоб діти могли також володіти електронними засобами.
Чому сучасним студентам важливо навчатися за допомогою таких сучасних технологій, які є у вас в STEM-лабораторії?
Зрозумієте, чому? Треба дітей зацікавити чимось. Оце є одна із причин, що діти зацікавлені, вони, значить, можуть розвиватися в тому напрямку, в якому вони вибрали дану спеціальність. Та STEM лабораторія, вона не є для одної спеціальності, вона є для всіх професій.
Знаємо, що також у вашому закладі розробляли брендування і продукцію.
Спільно з GIZ розробляють даний проект. І це, що дасть змогу, перше, дасть змогу нам зробити, заявити про себе. Тобто це є наша профорієнтація, наше лице. Нам треба, щоб діти мали змогу. До речі, якщо взяти так, наш навчальний заклад, щоб більше про нас знали і щоб приходили на навчання і бачили, що даний навчальний заклад є повністю оснащений передовими засобами навчання і обладнанням. Це я дуже радий, що ви слідкуєте за нашою діяльністю. Я хочу всіх слухачів запросити на нашу сторінку, на нашу сторінку в Фейсбуці, на нашу сторінку в інтернеті, що ми завжди там висловлюємо своє життя. Значить, і ми запрошуємо.
Також у закладі є FabLab, це сучасна лабораторія, в якій також є багато нового оснащення. Як її використовують у навчанні?
Дивіться, у нас дійсно є така лабораторія спільно з Назаром Подальчуком. У нас є відповідний майстер Сергій Валерійович, який займається з дітьми і популяризує. Вони там, у нас є там 3D-принтер, звичайно, є лазерний принтер, є лазерний фрезер. І обладнання повністю вони вирізають, вони випалюють, діти. До речі, дуже зацікавлені діти в тій лабораторії працювати.
Це щось нове, сучасне.
Так, це абсолютно нове, це вкладається, так, вкладається в комп'ютер, вони вкладаються в комп'ютер програму, і вони вирізають, випалюють, вирізають, там фрезерний, відповідно, є все повністю.
І це практичний досвід.
Програма з числовим програмним управлінням. Вони складають програму, вкладають в комп'ютер ту програму, відповідно, в станок, і вони роздруковують, вони бачать наглядно, що можна зробити. Вони тим самим виконують певні роботи і бачать результат тої роботи.
Це дуже важливо, що діти бачать те, на що вони здатні.
Та не то, що здатні, а то, що можуть зробити, розумієте? Вони це їм цікаво. І, до речі, вони ці вироби, які роблять, у нас такий принцип, якщо вони приносять матеріал, там ще щось, вони цей вироб зробили, вони можуть забрати собі і мати як пам'ять або показати батькам, що їх тут навчають і чому.
Власне, це великий плюс, коли влаштовуєшся на роботу, що ти вже маєш оцей практичний навик.
Дивіться, нас не тільки там ми йдемо в напрямку вітрової електроенергії або ще альтернативної енергетики, ми йдемо також і виконуємо якісь інші замовлення. Це у нас зварочні роботи, у нас досить гарна зварочна майстерня, яка обладнана найсучаснішим обладнанням. Це апарати, зварні апарати, це як можна зварити під флюсом, можна полуавтомати, можна кольорові метали варити будь-які. Це апарати, які не кожне підприємство, далеко не кожне підприємство має, це Фроніус, Кемпі, які досить дороговартісні. Ми також навчаємо на тому обладнанні.
А які професії найчастіше обирають, гірничі чи альтернативні вже?
Ні, на жаль, на сьогоднішній день більше набирають такі спеціальності, як електромонтер або слюсар з ремонту автомобілів.
Назвіть три причини, чому варто вступити в Червоноградський професійно-гірничо-будівельний ліцей.
Перше, це обладнання гарне, гарний педагогічний колектив, досвідчений, досить досвідчений педагогічний колектив. Третє, сучасна інфраструктура сучасна, як і в майстерні лабораторії, дуже таке гарно. Значить, також є стипендія, є працевлаштування, отримують повну загальну середню освіту, отримують диплом кваліфікованого робітника. Ми надаємо місце їм також працевлаштування.
Дуже приємно спостерігати за тим, як заклад розвивається. Знаємо, що у вас є також плани на майбутнє. Чи можете поділитися ними з нами?
У нас є, звичайно, плани, ми не стоїмо на місці, ми плануємо відкриття, так складаються обставини, що треба йти в ногу з часом, і ми плануємо відкриття ще деяких, ще одних, ну, в такому напрямку. Це вітрова електроенергія, піти в альтернативна енергетика, в цьому напрямку будемо йти, автомобільний транспорт. Теж там плануємо, подаємо проект на проект, чекаємо допомогу GIZ, щоб нам теж допомогли в цьому по автомобілях, це по електроавтомобілях, по ремонту, по обслуговуванню, по зарядці, по заміні батарей в цьому напрямку, також будівництво, екобудівництво і, відповідно, сфера обслуговування. Також плануємо в цьому напрямку йти в цього року вже Заступник директора Наталя Михайлівна готовить всі справу на ліцензування. Я думаю, що на початку лютого ми вже повністю завершимо. Ще подамо документи на ліцензування двох нових професій.
Бажаємо вам успіху. Дякуємо, що поділилися з нами про життя закладу, про плани на майбутнє. А нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у медіахабі ми спілкувалися з директором Червоноградського професійно-гірничого будівельного ліцею Русланом Онишкевичем.